Президент України Володимир Зеленський назвав можливу дату завершення війни. Розвідка усе підтвердила. Але є одна умова. Тож скільки ще триватиме війна і що це за умова? Давайте з'ясуємо просто зараз, а ви поки що підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте вподобайку, не забувайте про коментарі, все це дуже важливо для розвитку контенту, який ми створюємо на цьому майданчику. Я ж, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Почну з цитати президента. Він каже таке. Червень дві тисячі двадцять шостого. Ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде. Вже від тих, що прийняті. Вважаємо, що саме від того моменту, десь від літа дві тисячі двадцять шостого року, їх економіка буде це відчувати сильно, каже президент Зеленський. За його словами, війна може припинитися фактично у червні наступного року. Так, тобто через рік. На це вказують, як стверджує сам президент безпосередньо, дані іноземної розвідки, а також українська. Він каже, що безумовно ми розуміємо аналіз вже багатьох розвідок, багатьох країн і аналітику. Мені реально цікаво, хто надає йому таку інформацію, можливо, в закритому форматі, в закритому режимі розвідки іноземних країн дійсно кладуть на стіл, ну або бодай частково повідомляють якусь, якусь надсекретну інформацію українському лідеру, що економіка Росії або вже страждає і вимучена настільки, що протримається ще певну кількість часу, або постраждає настільки, що Путін не спроможний буде вести війну, якщо буде ухвалено ряд заходів. Що це за заходи? Це санкції. А от тепер ми підходимо до умови. Яка умова? Я сказав на початку, що в червні двадцять шостого року можливе припинення війни за умови. Яка умова? Президент каже, що ця умова – це санкції. Якщо будуть застосовані всеосяжні санкції щодо Російської Федерації, їхнього військово-промислового комплексу, а також країн-сателітів Російської Федерації, це дозволить наблизити мир. Давайте тепер до цього звернемось детальніше. В чому зараз конкретно проблема? Пекельні санкції, або ж так звані пекельні санкції, вони вже мемом стали. Ми всі пам'ятаємо про пекельні санкції. Так от, ось ці пекельні санкції щодо Росії ще не запроваджені. Чому вони не запроваджені? Ну, от буквально вчора, позавчора Дональд Трамп а, вийшов і сказав про те, що він не запроваджує ці санкції проти Росії, тому що він розраховує е, на мир. Тобто він зараз не хоче своїми санкціями зірвати мирну угоду. Ми вже неодноразово доводилось пояснювати, що жодної мирної угоди зараз не буде, що задача Російської Федерації зараз полягає абсолютно в іншому. Вони тут, вибачте, контрнаступ влаштовують літом і восени вони будуть проводити свою військову кампанію. А Трамп розраховує на якусь мирну угоду, тому санкції не хоче запроваджувати. Він дав Путіну два тижні. Ми вже це десь чули, правда? Дві-три неділі. Пам'ятаєте, як на початку війни це було? Тепер Трамп фактично перейняв ось цей мем Арестовича і тепер знову каже про те, що я даю Путіну два тижні, а потім вже буде видно. І то, друзі, ми не розуміємо, насправді, які санкції Дональд Трамп може ухвалити. З однієї сторони, є санкції Ліндсі Грема, вони дійсно пекельні і такі, які можна назвати пекельними. З іншої сторони, є е, низка ЗМІ, які пишуть про те, що Трамп не буде, якщо і е, буде запроваджувати, то він не буде вживати Санкції щодо банківського сектору Російської Федерації. Ну, побачимо, насправді, друзі, це те, що стосується Сполучених Штатів. Санкцій поки що немає. Далі Європейський Союз. Там було ухвалено, як ви пам'ятаєте, сімнадцятий пакет щодо Росії. Але він також був слабий, він був дуже слабкий. Чому? Тому що є такі лідери Європи, як, наприклад, Фіцо, як, наприклад, Орбан. І от вони поставили умову: ми не проголосуємо за цей сімнадцятий пакет, якщо там будуть такі і такі речі. І ці речі з пакету прибрали. А ці речі, вибачте, що так на пальцях пояснюю, це якраз і те, що відчутно б, е, мало б відчутний ефект після запровадження цього пакету. Це все прибрали. І насправді, друзі, ми маємо розуміти, неважливо, чи Орбан з Фіцо агенти російських спецслужб, чи Орбан і Фіцо просто наївні йолопи і дурні, чи Орбан і Фіцо дійсно вірять в те, що можливий мир в найближчий час, і саме тому вони не хочуть запроваджувати санкції. Все це неважливо насправді, тому що цих санкцій, таких як мало бути, їх немає. У цей час Росія почуває себе доволі комфортно, скажімо відверто, тому що ну, зі Сполучених Штатів Америки, з Китаю, наскільки відомо, з Тайваню, з інших європейських країн російський В П К живиться чим? Живиться компонентами, які дозволяють продовжувати цю війну. Російський В П К, військово-промисловий комплекс – це серце Росії у цій війні. І коли ми говоримо про завершення цієї війни, то давайте скажемо, що Подоляк розшифрував заяву Зеленського про припинення війни в червні двадцять шостого і сказав фактично про те, що ця війна може завершитися ще швидше. Тобто кінець війні може настати набагато швидше, ніж до червня двадцять шостого року. Це, це не чіткий дедлайн. Він каже, що якщо там зараз умовно запровадити ряд заходів щодо Росії, війна якнайшвидше зупиниться. Ну, я особисто в цьому не впевнений, але давайте, давайте подивимось, що зараз відбувається з російською економікою. Все ж зав'язано саме на цьому. Санкції мають вдарити по економіці, і Путін має припинити цю війну. Так от, друзі, економіка перегріта Росії, це правда. Вона перегріта через величезні а, витрати на війну. У дві тисячі двадцять четвертому році В В П Росії зріс на три кома вісім відсотки, але це за рахунок військово-промислового комплексу, той, про який я говорив вам раніше. Інші галузі, галузі стагнують, це правда. Інфляція сягає десяти відсотків, реальна інфляція двадцять відсотків, і це також правда. Дефіцит робочої сили, зростання цін, падіння резервів на двадцять чотири відсотки, падіння резервів за рік. Це все послаблює економіку Росії. Фонд національного добробуту, знаєте, пам'ятаєте, був такий у Путіна? Чому був? Тому що він скоротився на п'ятдесят сім відсотків, друзі, з дві тисячі двадцять другого. Тобто більше ніж наполовину фонд національного добробуту скоротився з дві тисячі двадцять другого. Санкції і падіння цін на нафту, друзі, загрожують рецесією в дві тисячі двадцять п'ятому році, вже в цьому році. І це не приховують російські економісти, не тільки ті, які виїхали за е, кордони Росії, але ті, які залишилися безпосередньо в Російській Федерації. Головне питання, чи витримає російська економіка до червня дві тисячі двадцять шостого? Ми ж цілимось на мир. Ну, Ми ж цілимось на мир ще до червня, правильно я розумію? А зараз російська економіка тримається на військових витратах. шість цілих три десятих відсотки В В П йде на війну. Я особисто перевіряв, але є проблеми для росіян. Доходи від нафти у квітні двадцять п'ятого впали на три, до тринадцяти цілих двох десятих мільярдів доларів, друзі. Це найнижчий показник з дві тисячі двадцять третього року. Резерви скоротилися на двадцять чотири, на двадцять чотири відсотки. Рубль в листопаді двадцять четвертого обвалився до ста п'ятнадцяти доларів за долар. Зараз він укріпився, це правда. Але ми ж пам'ятаємо, яка градація. Санкції душать торгівлю, бракує робочої сили через мобілізацію, через міграцію. З міграцією там взагалі жахіття відбувається. Чесно, направду, у російській економіці справи не вельми добре. Але давайте зрозуміємо, навіщо такі заяви від президента робляться. Чому він каже про завершення війни і називає ще й конкретні терміни, так, конкретні проміжки часу. Друзі, справа в тому, що, як на мене, у першу чергу це заклик до Сполучених Штатів, до Європейського Союзу посилити тиск і запровадити санкції вже сьогодні, щоб типу умовно завтра був мир. Озвучений ось цей конкретний термін спрямований на те, щоб підкреслити терміновість, щоб стимулювати союзників це вже зробити зараз. Тобто ми прямо говоримо, що Путін не хоче домовлятися і нам треба діяти вже зараз. Ну, бо якось дивно виходить, що Росія хоче досягти миру, як вона це стверджує, і між тим почала вже контрнаступ. Ми знаємо Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Донеччина, як вони активізувалися. По-друге, я думаю, що посил був розрахований в тому числі і на внутрішню аудиторію, тому що, ну, можливо, я припускаю, такою заявою Зеленський намагався дати суспільству надію на завершення конфлікту. Ну, принаймні орієнтир, що от є часові рамки, вони існують. І війна може тривати от в рамках цих, цього простору, так? Тому що ж зараз ми живемо взагалі в ситуації, коли ніхто не знає, коли ця війна припиниться. Є лише власні здогадки, там інтуїція. Зеленський, ймовірно, зробив цю заяву, щоб мобілізувати підтримку як всередині країни, так і за кордоном. Ну, а також, щоб посилити позицію в переговорах. Ми знаємо, що другого червня українська і російська делегації знову зустрічатимуться в Стамбулі. Кажу одразу, прориву ніякого не буде, на це не варто очікувати. Максимум, що буде, на мій погляд, от на мій особистий погляд, це знову ж таки обмін полоненими. Дай Бог, щоб це відбулося, але е, поки що на більше розраховувати не варто. На моє переконання, друзі, я, я не змінюю свою точку зору. Очікувати завершення війни навіть в червні двадцять шостого року не доводиться. Росія не показує, що вона хоче миру. Натомість, що відбувається? Путін почав наступ. Він триватиме літо і осінь, цей наступ. І, напевно, я так думаю, він буде визначальним. Він буде визначальним, тому що від цієї військової кампанії залежить, як далі розвиватимуться події. Якщо нам вдасться зупинити Путіна на полі бою, а, можливо, тоді Росія і сяде за стіл перемовин для того, аби взяти паузу. Перемир'я. Це не мир, це перемир'я. Якщо цього не відбудеться, Тобто, якщо Путін пройде далі на полі бою, звичайно, він далі і піде. Ні за який стіл перемовин він сідати не буде. Тепер щодо економіки. Я не економіст, але послухайте, все вказує на те, що Путін готовий заплатити будь-яку ціну за подальшу окупацію України. Він заплатив вже сотні мільярдів доларів і поклав один мільйон життів російських громадян, російського м'яса. Як ви думаєте, чому зараз ми маємо говорити про те, що Путін раптом має зупинитись? Поясніть мені, будь ласка. Тим паче в умовах, коли йому допомагає Китай, Індія і інші країни так званого глобального півдня. Чому він має зупинитися? Ну, напевно, треба бити в такому разі по економіці цих країн, Китаю, Індії і інших, а не тільки по економіці Росії. Розумієте? Я в завершення хочу просто знову ж таки, друзі, звернутися до слів президента Зеленського, тому що я от коли писав цей блог, буквально секунда в секунду з'явилося повідомлення від Зеленського, і от щойно він заявив про те, що мир, можливо, настане після Путіна. Після Путіна. От якраз в цю заяву я вірю набагато більше, аніж в мир в дві тисячі двадцять шостому році у червні. Хоча, повторюсь, не виключено, що можливе перемир'я, але тільки після наступу Російської Федерації. І найголовнішим завданням зараз для нас є що? Відбити цей наступ, втримати позиції і допомагати Збройним силам України для того, щоб це, друзі, зрештою відбулося. Тому що на кону найцінніше. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Не забувайте клікати а, на лайк, не забувайте залишати свої коментарі і напишіть мені, будь ласка, в чаті, напишіть в коментарях, чи вірите ви, що мир настане в дві тисячі двадцять шостому році влітку, у червні, як про це сказав напередодні президент України? Так або ні? Напишіть, будь ласка, я чекатиму. Бережіть себе і до зустрічі.